Ти згоден, що якщо взяти тако по-настоящему, то якщо людина ні разу не була на маршрутах, то відсоток того, що вона здасть, там нульовий почти. Тому що як би ти хорошо не їхав би, но оці нюансики, які там.
Ну, це я зрозумів, про що ти. Це навіть якщо ти не автомобіліст, а пересічна людина, яка добирається в нове місце. Наприклад, вам десь треба там знайти якусь адресу і дістатися туди. Да? Ви будете місцями стоять, ви можете собі як пішохід дозволити зупинитися на тротуарі в будь-якому місці, відкрити карту, так, задуматися. А тут ви на екзамені, і ви їдете, і вам кажуть, тут наліво, тут направо, знайдіть місце для розвороту, при тому, що можуть там попросити запаркуватися, і все, у вас вже паніка. Ну, типу, коли ти добираєшся до якогось незнайомого місця, навіть пішки, то ти можеш заблудитися, там, зробити щось неправильно, ну, неправильні якісь дії, не туди піти, там, не, наприклад, не наліво, а направо повернути. А на екзамені, на дорозі ти являєшся учасником дорожнього руху. І, ну, ти ж не можеш, тобі сказали наліво, а ти такий бац і направо повернув. Все, це не здача, це порушення дорожнього, там, ну, типу, порушення маршруту, чи як так сказати.
Невиконання вимог екзаменатора автоматично не здача.
Так.
Ну да. Ну давай так, я скажу.
Ну, це по-любому треба відкатувати маршрути, тому що, ну, це просто, ну, це крутяк, тому що я ж думав, що це невідомі якісь маршрути, що ти рандомно, так скажем. І завжди була якась така боязнь в плані автошколи, тому що здавалось, що, ну, наприклад, у кожного маршрут там свій, ну, немає сталих маршрутів.
І направо. Поїхали помаленьку, підтягуйся. Давай, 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 давай.
Немає сталих маршрутів, і ти будеш їхати, і от якийсь там злий дядька-екзаменатор захоче тебе там потягати подовше. Ну, хтось там, да, їздить. А як виявилось, в даній автошколі Level мені роз'яснили, що як буде відбуватися, і ти повністю готовий. Ти, по-перше, ж тебе навчають їздити, а і потім якусь частину занять ти виділяєш просто на відкатку маршрутів. Ну, типу, ти вже навчився їздити, там пройшло в тебе там, ну, 15, там, 20 занять, так? І другу половину тобі ще там, скільки тобі треба, 10-15 занять, ти береш і відкатуєш ці маршрути. Тому що мені завжди здавалося, що от як мене як поведуть там по якомусь складному, суперскладному якомусь там маршруту, заведуть мене там в центр міста, а давай отут, а давай ще. А ні, це визначені маршрути, які, якщо Починається екзамен, да, екзаменатор тобі каже, що ви будете рухатися по маршруту номер 2, то все там, все розписано і все записується на відео. Якщо він сказав по маршруту 2, то ви їдете по маршруту, тим паче ми його відтренували, і все, ми вже виїжджаємо, і ти вже знаєш, скільки буде поворотів, скільки буде розворотів.